Друзі, всім привіт! В минулому відео багато хто мене питав, задавав питання в коментарях, де я буду брати дрова. Дрова також дорожчають. Поки що дрова моя родина купувала. Купувала дуб. Дуб у нас коштує, це Харківська область, місто Зміїв, 1500 гривень. Акація, здається, 1600, а сосна 1300. Це за один куб. Тому зараз я вам покажу мою земельну ділянку, вірніше, земельну ділянку нашої родини. Вона трошки більше 1 гектара, де ми в подальшому будемо брати дрова. Отже, друзі, це далі ось будиночок батьків моєї дружини. І потім такий літній душ, потім пішла посадка. Зараз підемо подивимося, що в цій посадці, тому що давно туди не заходили. Весь час, коли йде війна, постійно купували дрова. Раніше також тут заготавлювали, але вже роки 3 сюди не заходили. Також що у нас тут є? Тут будівельний матеріал також в подальшому буду використовувати для стяжки, для заливки. Старенький кирпич, але знадобиться. Тим паче, що червоний найкраще всього використовувати для стяжки, як будівельне сміття. Раніше постійно тут потрошку-потрошки випилювали. Зараз все покажу. Якої ширини та довжини, чесно кажучи, повністю по параметрам не пам'ятаю, потрібно буде діставати документи та в документах дивитися. Але, в принципі, як бачите, доволі таки густа посадка та доволі величенька. Зараз подивимося на стовбури дерев. Хотів спочатку з цієї сторони пройти, але там зараз не пройду, давно вже, я ж кажу, не ходили. Зараз попробую трошки інакше. Зараз трошки пройдемося. Давно вже тут не бував, рочки, мабуть, 3. Точно сюди ніхто не заходив. Ось такі тут є дерева у нас. Це тут іде перелив, вода дуже близько. Коли вибивали воду, так потрапили, що вода у нас в принципі є, навіть коли світла немає. Тому зробили ось таку канаву, кинули трубу. То в принципі вода постійно зливається. Дуже добре, коли немає світла, все також працює. Є ось такі дерева, їх навіть потім не потрібно буде вирубувати, рубати. Просто їх буду вирізувати бензопилою або, можливо, куплю те, що я хочу купити.
Буду їх просто дробити і все. Потім вже буду їх кидати в пічку. Звісно, потрібно буде їх підсушити, тому що тут деревина дуже волога, а мені потрібно, щоб вона була сухою. Також тут вже починається сусідній участок. Вон сусіди, якщо помітно, поставили на фазана клітку. Тут фазанів дуже багато водиться у нас. Зараз трошки глибше пройдемо, подивимося. Може, є вальожник, щось поваляло, вже повисихало, потрібно позабирати. Ось така цікава клітка. Не знаю, щось там насипано. Дуже цікаво. Ну, якщо люди ставлять, значить, спрацьовує. І все, курка вже вдома буде. Зараз трошки зайшов на сусідній участок, на сусідню ділянку. Але інакше сюди не пройдеш, тому що, я ж кажу, ми там давно не ходили, а сусіди, видно, трошки постійно випилюють, тому у них прохід є. Ну, нічого страшного, я думаю, вони не будуть сильно проти. Не будуть сильно проти, ми постараємося трошки незамітно пройтися. Звісно, тут потрібно, я зараз в таких ось бурках. В ідеалі, звичайно, одягати резинові чоботи. Бо тут, коли минулі зими напилювали, тут, звісно, дуже, дуже мокро. Потрібно дивитись під ноги. Не знаю, навіщо це сміття викидували сюди. Ну, у нас такі люди, в принципі. Не знаю, сусіди це робили, не сусіди, але це неправильно. Зараз спеціально сюди поближче підійду. Люди, будь ласка, я вас прошу. Я розумію, що це чиясь ділянка, але все рівно це не діло так, так не має бути. Створюйте Європу в першу чергу біля себе. Не потрібно нікуди дивитись, нікуди заглядати. Прибирайте за собою. Це не справа. Я не знаю, сусіди це зробили, не сусіди. Не повинно так бути. Ось вже пройшли в глибину. Там вже навіть нічого не видно. За деревами там десь будинок. Тут прохід трошки є. Тут сусіди щось недавно, видно, пиляли. Це не наш участок, у них ділянка трошки вужча. Видно, недавно спилювали. Мені не подобається тільки, ну це в принципі їх ділянка. Але мені дуже не подобається, що тут дуже багато сміття. Якось неправильно.
Ось такі падають гілки. Ну, це потрібно зменшувач чи поменшувач, подрібнювач сюди завозити. То в принципі тут хватить навіть цих гілок, що падає, якщо його купити. А якщо ні, звісно, потрібно тільки бензопилою працювати. Також якесь болотце. Не знаю, можливо його розрити, поприбирати ці всі гілки та запустити рибку. Можливо, буде і рибка. Місце тут непогане. Десь там будинок. Потрібно пройтись. Ну, це ми зайшли, це просто дерева так закривають. Насправді воно не так і далеко. Отже, друзі, якась така земельна ділянка. Я думаю, тут у нас дров, дерев вистачить на багато-багато років. Сподіваюсь, принаймні на це. Не знаю, яке там законодавство, що там буде далі, але наразі не знаю, хто мене може змусити платити якісь штрафи, ще щось там не можна буде зрізати. Це для особистого користування. Я буду все це різати. Ну, в цьому році точно не буду, тому що мені власних має вистачити дрів. Якось так. Також стосовно опалення. Люди, дивіться, це ваша справа. Чим ви хочете, тим топіть. Чим вам вигідніше, тим і користуйтеся. Хочете газом, хочете електроенергією, хочете дровами. Я висказав чисто свою думку. А ви вже робіть, як ви бажаєте. Це моя думка. В мене в селі переважно всі топлять дровами. Хтось якось покраще бере там акумулятори, що ще, але основна маса топить дровами, тому що газом, так як здається мені, я думаю, так як і людям, дороговато виходить. Ось такі дерева, доволі величенькі. Отакі вже, звичайно, якщо зрізати, потрібно їх гарно сушити, тому що вони наповнені водою. Це, скоріш за все, я не дуже розбираюсь, вільха, щось таке. Отже, друзі, така ділянка у нас є. Сподіваюсь, сподіваюсь, ще раз сподіваюсь, що нам її набагатенько вистачить, а там будуть нові та нові дерева виростати. Тут дуже багато у нас також бігає і зайців, і фазанів. Не знаю, можливо, колись потім покажу, що у нас тут водиться. Слава Богу, лисички не забігають. Хоча у нас тут у людей господарство є там далі. Свині є, корови. Величенька така посадка.
Ну, поки що, я ж кажу, поки що є змога, ми нею не користуємося, але вона є в нашому володінні. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, пишіть ваші запитання, я буду на них відповідати. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Зараз буду звідси якось вибиратися, тому що ледь-ледь сюди заліз. Зустрінемося в наступних відео. Всім дякую. Па-па.